Знову маленькі важкі посилочки, да? Глянь, невеличка посилочка і вага 10 кг. Що тут можуть заховати? Я навіть уявлення не маю. Але необережне пакування може нам і саме показати, що там можуть заховати, да? Ну, краще пакуйте обережно, тому що можна дуже легко профукати щось. Так, на перевірку. Номер телефону. Цікавить, що за метал. Цікавить, що за метал. Нас також цікавить, що за метал. Оце що в нас таке? Це роз'єми, да? Отакі роз'єми ми 50 гривень кілограм беремо. Тут, в принципі, зрозуміло. Що це? Знаєш? Латунь та й латунь, да? Це тут, в принципі, прекрасно все зрозуміло. Оце. Ну, я думаю, що самі держателі лампочок оцих, да? Чи, вірніше, наверное, не лампочок, а діодів, вони латунні. Але в будь-якому випадку, да, бачиш, вони то латунні, але вони в чому? В пластику. І проволока якась, кстати. Та він нічого, ця проволока не нагадує. Не може це бути?
Може, мідь посріблена.
От просто мені також. Я дивлюсь і мені, ну, здається, що це колір посріблення, але я можу ж також помилятися. Може, це і лужонка. А ну. Блін. Щось якось погано вийшло. Щось я не можу догнати. Диви, воно трошки. Трошки да?
Ага.
Або дуже тонкий слой, або воно підстерлося. Ну, бач, червоніння є. Давай знаєш, що зробимо? Давай спектрометром його проклацнем, да? Зараз ми отак вдвічі складемо. Чи може бути тут посріблення? Та що хоч може бути, да? Ми ж не знаємо, де використовувались ці діоди. Хто знає. Або ми погано бачимо, або треба уважніше. Ну, нельзя ж це залишити, да? Просто вже. Надо ж уже принципіально доробити. Зараз ми йому улучшимо захват, да? Бачите, коли ви запитаєте, який аналіз можемо зробити, навіть менший можемо зробити. Просто треба більш уважно це все Да, є, бач. Але це сучасне. І його там, та, ну, майже немає, да? Майже немає, і тому, в принципі, великої цінності воно нести не може. Ну, як медь піде. В общем, оті штуки треба або обпалювати, або обстукувати, щось їм треба доробляти. А що це за движення? Вже ясно?
Угу.
А людям треба розказати?
Угу.
Отож. З цим понятно. З цим понятно. Тут якась трошки змінна іскра, але суті не міняє. Суті не міняє, вона та сама. Давай покажемо людям, що це за штуковина в нас. В принципі, бубум, очікувано. Та звичайно, що очікувано. Може, трошки інше щось перевіримо, да? Бач. Те саме. І тут, я думаю, буде те самісіньке. От дивіться. Я постійно розповідаю про якусь іскру, да? Якщо ви берете кусок заліза, підводите до нього болгарку, перевіряєте і бачите щось подібне, отакі феєрверки, то великої цінності воно не може нести, тому що, ну, це звичайна залізяка. А коли ви бачите мілку іскру, червону іскру, іскру, яка незвичайна, от тоді треба звертати увагу. В принципі, розумію вас, в принципі, розумію вашу цікавість, все нормально, кожну посилочку ми розберемо, перевіримо, розпишемо, розкажемо. Так що, якщо у вас є цікавий матеріал на аналіз або на здачу, то ласкаво просимо, залюбки купимо.